Доброго дня! Мене звати Світлана Базилевич, я засновниця Київської арт-студії «Lihtaryk». І сьогодні я вам хочу розказати про найвідоміший музей світу, музей, до якого приставочка «най» може використовуватися в дуже багатьох сенсах. Це, безумовно, Лувр, найвідвідуваніший музей світу до карантину і найбільша перлина не тільки Франції, а й всієї європейської музейної спільноти. В Луврі, по даним дві тисячі вісімнадцятого року, за рік було більше десяти мільйонів відвідувачів. Це найбільш відвідуваний музей світу. В Луврі є найбільша колекція робіт Леонардо да Вінчі і найдавнішим експонатом Лувра понад сім тисяч років. Безумовно, той Лувр, який ми бачимо зараз, він формувався протягом багатьох століть. Але як музей Лувру ми завдячуємо Наполеону, тому що саме Наполеон Бонапарт був тією рушійною силою, яка з колекцій різноманітних королів Франції зробила публічний музей. Лувр стверджує, що саме цей музей, саме вони є першим музеєм публічним в Європі. Але є досить маленький шмаліанський музей в Британії, який все-таки був першим, хоча він і досі, ну, не розвився до таких масштабів, як це вдалося зробити Лувру. Друга людина, якій ми маємо завдячувати Лувру, от як цієї величезної махіни, яку ми зараз бачимо, це Міттеран. Про це поговоримо трошечки згодом. В Луврі тридцять п'ять тисяч експонатів, які виставляються в музеях, в музеї. Тому Лувр абсолютно неможливо пройти, продивитися за один раз. Це абсолютно технічно і фізично неможливо. Ще триста тисяч експонатів знаходяться в фондах. Це означає, що ці триста тисяч експонатів ми не бачимо в колекції музею. І з іншого боку, це означає, що у Лувра є безмежні можливості для організації тих чи інших виставок, які не тривалі по часу і які можуть збирати безліч туристів, які будуть приїжджати саме під ці події.
В Луврі, окрім картин, яких налічується шість тисяч, є ще величезна кількість гобеленів, скульптур, декоративно-прикладного мистецтва, меблів. Це місце, де чим би ви не цікавилися в сфері мистецтва, ви точно знаєте щось, що вам буде до, до душі. В Луврі чотириста три зали, десять тисяч сходинок і чотирнадцять з половиною кілометрів коридорів. Загальна площа Лувра шістдесят тисяч квадратних метрів, і це ще раз підтверджує тезу про те, що пройти його за один раз абсолютно неможливо. Для того, щоб насолодитися Лувром, я раджу вибрати кілька речей або е, окремий період історії, який ви хочете подивитися, і на цьому заакцентувати вашу увагу, е, для того, щоб ви відчули ті е, твори мистецтва, які ви бачите, щоб ви е, змогли е, відчути, е, що е, саме перед вами, для того, щоб можна було е, через місяць, півроку, рік після відвідування Лувру відчути і згадати, що саме ви бачили, а не просто поставити галочку «Лувр був, все». А, коли е, до влади у Франції прийшов Міттеран, він е, поставив завдання е, уряду і зробив величезний вклад е, в те, щоб Лувр став найбільшим музеєм світу. Е, Міттеран зробив довготривалу програму для розвитку музею, і досі Лувр рухається, ну, принаймні до березня двадцятого року він рухався з цими величезними темпами, які були закладені ще за часів Міттерана. В Луврі, в центрі цього величезного двора Лувра, була побудована піраміда, яка мала нагадувати про те, що тут найбільша колекція єгипетського мистецтва за межами Єгипту. Це піраміда, яка дуже схожа на піраміду Хеопса за своєю геометрією. Але парижанам, так само як колись їм не сподобалася Ейфелева вежа, їм не сподобалась і ця піраміда. Зараз без цієї піраміди годі собі уявити ландшафт не лише цього луврського двора, а й взагалі ландшафт Парижа. Колись Лувр виглядав ось таким чином. Він був кілька разів перебудований, і перед Лувром були поля.
Були селяни, які там робили якісь заготовки, засаджували городи. І Лувр виглядав зовсім інакше. Це була фортеця. Лувр перебудовувався у зв'язку з тим, що змінювалися часи, змінювалася необхідність в цьому величезному укріпленні, змінювалася мода, врешті-решт, і архітектурні стилі, тому Лувр теж зазнавав змін. І того Лувру, який ми бачимо на цій ілюстрації з розкішного часослова герцога Берійського, зараз вже побачити неможливо. Величезну роль в історії Лувру зробив Франциск Перший. Франциск Перший – це французький король, який привіз в Париж Леонардо да Вінчі разом з його колекцією і разом з величезною кількістю робіт Леонардо. Так, власне, в Луврі і з'явилися всі ті роботи, які роблять колекцію Леонардо да Вінчі в Луврі найбільшою в світі. Після смерті Леонардо, за легендою, він помер прямо на руках у Франциска Першого. Є відома картина Енгра, де дуже драматично замальовані ці події, але достеменних фактів про те, що дійсно Леонардо помирав прямо на руках у Франциска Першого, безумовно, немає. Але Франциск запросив Леонардо, дав йому замок, в якому він міг жити, працювати. І Леонардо дуже багато зробив для Франциска, але багато з цього не дійшло до наших часів, тому що більшість того, що він робив при дворі Франциска Першого, було пов'язано в першу чергу з організацією свят. Тобто Леонардо був такий собі івент-менеджер при дворі Франциска Першого і організовував всякі цікаві і видовищні події, які на той час були абсолютно фантастичні, і вплив цей на розвиток технологій складно переоцінити. Власне, в цих залах Лувру зараз зберігаються не тільки шедеври Леонардо, а й величезна кількість італійського мистецтва, яка приїхала разом з Марією Медічі в Париж. Вона привезла в якості приданого величезну кількість картин старих майстрів італійських, які оселилися в Луврі і, власне, тривалий час і досі являються величезними перлинами луврської колекції. Колекція Лувру ділиться на дев'ять секцій. Це стародавній схід, це те, що пов'язано з Месопотамією, з культурою Межиріччя, і це теж унікальні речі, тому що на території сучасного Ірака, Ірана і Сирії відбуваються постійні військові конфлікти, через які величезна кількість творів мистецтва, які зберігалися там, страждає, і ми їх втрачаємо досі. Це Єгипет, повторюся, що це найбільша колекція єгипетського мистецтва в світі після, власне, Каїрського музею. І цьому можна завдячувати Наполеону, який багато привіз, і Ван Денону, який був першим директором Лувру, і був організатором того, що всі ці реліквії треба вивезти в Париж, а потім не, не віддати назад. Величезна колекція грецьких скульптур. Етрурія та Рим займають окрему е, колекцію. Мистецтво ісламу, скульптура, предмети мистецтва, тобто декоративно-прикладні речі, це і гобелени, і посуд, фарфор, безмежна кількість всього, меблі. Це картини, безумовно, те, що їде дивитися в Лувр пересічний турист, і графіка. Хоча колекція луврської графіки, вона не найбільша в Європі, найбільша в Європі колекція графіки в Віденському музеї Альбертіна. Власне, приблизно так до карантину виглядали зали Лувра, хоча цей зал з Джокондою, він найбільш був відвідуваним, близько тридцяти тисяч людей в день приходили на неї подивитися. І, безумовно, коли дивишся на цю фотографію, розумієш, чому Джоконда могла когось ем, не задовольнити, да, очікування, коли до неї приходиш, тому що крізь оцей натовп відчути е, велич живопису Леонардо да Вінчі дуже важко. З іншого боку, Джоконда – це прекрасний приклад того, як е, створюється легенда, як створюється е, суперзірка в музеї, е, на яку їдуть дивитися всі.
Джоконда не була такою популярною, доки е, італієць Вінченцо Перуджа не викрав її. І Лувр з цього викрадення, яке відбулося на початку двадцятого століття, зробив величезний, як би ми зараз сказали, інфоповод. І в, е, вони написали про це у всій пресі, вони дуже довго шукали, преса висвітлювала пошуки. Потім, коли Мона Ліза знайшлася, це був другий величезний такий інфоповод для того, щоб заявити про цю унікальну картину. Потім Лувр, коли вже про неї знали всі абсолютно, не було жодної людини, яка не знала про цю історію з викраденням Мони Лізи, зробив світове турне. В Сполучених Штатах Америки це був абсолютний рекорд відвідуємості. Там навіть поставили таймер, скільки можна знаходитися в, перед картиною для того, щоб максимальна кількість людей встигла подивитися. Потім Мона Ліза відправилася в Японію. Японці зі своєї організованості перебили рекорд е- американців, і в них ще більше людей подивилося на Джоконду. Коли вона повернулася в Париж, Лувр заявив, що вона більше ніколи не покине е, стін Лувра, що Мона Ліза дома. І таким чином всі, хто хотів подивитися на картину, за якою закріпилося звання найзагадковішої, найдивовижнішої, найпрекраснішої, найкрасивішої, всі мали їхати в Лувр. І таким чином Лувр підняв свої продажі квитків до небачених висот. В Луврі є ще одна прекрасна картина, яка, на жаль, не так популярна, як Джоконда, але вона варта уваги. Це картина Паоло Веронезе, італійського художника, який був учнем Тіціана. Картина називається «Брак в Кані Галілейській», і це найбільша картина музею, яка завширшки майже десять метрів і більше шести метрів в висоту. В Луврі ще є багато всяких най-най-най цікавих моментів, але про це я вам розкажу вже в наступних наших відео. Дякую за увагу, на все добре і гарного вам дня!